Уповноважений Верховної Ради України з прав людини з робочою поїздкою побував на Буковині. За його участі відбувся ряд зустрічей, де обговорювали питання дотримання прав людини в Україні та на Буковині зокрема. Деталі далі у випуску. Буковину з робочим візитом відвідав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. На зустрічі омбудсмена з керівництвом області, керівниками державних установ, представниками органів місцевого самоврядування, правоохоронних структур та громадськістю обговорили стан дотримання прав людини в області, зокрема прав дітей, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, військовополонених та інших категорій громадян. Приділив увагу уповноважений і конфліктним питанням, які останнім часом виникли на території області. Зокрема, не оминув ситуацію, яка сталася поблизу кордону з Румунією. Нагадаємо, минулого тижня у соціальних мережах ширилося відео, де ймовірних ухилянтів силоміць витягують з мікроавтобуса. Дмитро Лубінець зізнався журналістам, що, побачивши відео, сам був вражений поведінкою правоохоронців щодо затриманих чоловіків.
Я коли побачив особисто це відео, я не зрозумів, це були озброєні люди? Ні. Вони скоювали правопорушення? Ну, на думку правоохоронців, безумовно. Будь ласка, затримуйте. В рамках Кримінального процесуального кодексу надавайте їм статус підозрюваних, відкривайте кримінальне провадження і робіть. Чим була пов'язана така надмірна жорстокість? Ну, коли відео, причому самі засняли це відео, коли на землі лежить ця людина, хтось підбігає, він же знімає і починає бити по голові, в тому числі ногами.
Уповноважений наголосив, що презумпцію невинуватості ніхто не відміняв. Отож, не можна вважати людей винними, доки немає рішення суду. До слова, декілька з цих чоловіків звернулися з заявою до правоохоронних органів, каже омбудсмен.
Вісім людей офіційно звернулись до Національної поліції щодо побиттів і зняли побої. А знаєте, що одна людина е, намагалась порізати собі вени, тому що вже не могла, за її поясненням, це був хлопець, він сказав, мене так били, я вже не міг витримувати, я вже готовий був просто померти. Намагався порізати вени. У всіх вилучили мобільні телефони, кошти, документи, які потім пропали.
Зокрема, на базі звернення уповноваженого відкрили кримінальне провадження з цього приводу. У спілкуванні з Дмитром Лубінцем торкнулися й ситуації, що виникла у гімназії номер п'ять. Йдеться про некоректну поведінку і висловлювання працівниці Національної поліції у навчальному закладі.
Так, було термінове вживання заходів з боку нашої інституції. Мене проінформовано, що перше, Ця працівниця вже не працює по напрямку дітей, наскільки проінформували, її перевели там. Хтось з високопосадовців Національної поліції отримав догану. По лінії освіти директорка відсторонена від займаної посади.
І ще одна важлива тема, якій приділили увагу під час розмови – звільнення українських полонених. Як підсумок діяльності інституції, яку він очолює, омбудсмен повідомив, що за останні півтора року з російського полону повернули понад три тисячі українців, з них сто сорок сім цивільних. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.